Попереду вибори, і до влади хочуть прийти сили, які вам свободи не дадуть. Це сили, які хочуть мати право підкоряти вас і загнати вас в їх розуміння того, якою має бути країна. І насправді це сили тоталітарного складу, хоча вони прикриваються тим, нібито, що вони за свободу, за волю України, за перемогою над Російською Федерацією. Але є одне але. Сьогодні ми їхали в автомобілі і слухали виступ однієї дівчини, судячи з голосу дівчини. І ось вона розповідає про те, що насправді в країні вже починають піднімати голову проросійські сили, які говорять постійно за мир. І оце не все так однозначно. Мир – це не все так однозначно. І ось вони будуть їздити вам по вухам, каже вона, і ви будете обирати тих, хто за мир, а насправді це проросійські сили, насправді це рука Кремля, насправді це недобиті ще сили, які ми не можемо ніяк нікуди загнати, ми їх толеруємо, вона каже. Ви уявляєте собі, що зараз вам намагаються продати? А насправді це не продать, а впарить, нав'язати. Вам намагаються нав'язати, що війна – це добре, що мир – це війна, що відсутність в суспільстві толерантності до різних точок зору – це нормально, це так повинно бути, що в суспільстві повинна бути одна якась лінія генеральна партії. Ну, давайте тоді, я не знаю, тримати далі закритими кордони, введемо газету «Правда», посилимо марафон, в школу, в університети введемо спеціальні уроки ідеологічної стійкості. Ну, в цілому вони вже до деякої міри є. І побудуємо такий філіал КНДР, буде називатися УНДР. І будемо жити в оцій військовій диктатурі, де нічого не можна, крім того, що дозволила партія. І якщо ти щось говориш за мир, за свободу, за лібералізм, за твоє право бути людиною, ти одразу будеш не такий, тебе потрібно не толерувати. А що тоді зробити? Що, концтабори будете відкривати? Що ви будете робити? Що ось такі люди будуть робити? І що саме цікаве, от всі ці люди, я не буду називати організацію, але всі ці люди, вони насправді колись заснували свої організації, борючись з Януковичем. Борючись з Януковичем, борючись за свободу, борючись за демократію, борючись за право людини бути європейською людиною, за право держави бути європейською. А тепер Спираючись в тому числі і на ту страшну історію, яка зараз є, на війну, яка є, вони прикриваються військовими і кажуть, ми не маємо, ми повинні, ми не повинні взагалі толерувати. Кого толерувати? Кого толерувати? Звичайних людей, у яких є інші думки, які просто хочуть жити своїм життям, які говорять про мир, все це одразу про московські, про російські, про кремлівські, це все провокатори. Не провокатор тільки той, хто про війну говорить, да? І хоче в'їхати в парламент, в кабінети у владні, для того, щоб що? Диктатуру влаштовувати? Це дуже небезпечна тенденція. От вибори в країні, яка воює, вибори в поствоєнній країні одразу, це дуже небезпечна тенденція. Тому що є велика, велика історія таких виборів, і до влади приходили люди, які на головах військових, які дійсно захищали країну і боролись, і борються, приходили до влади і ставали диктаторами. І нам тоді може показатися вся оця історія з правлінням нинішніх чиновників просто квіточки. Квіточки. Ми ще живемо відносно вільному просторі, хоча він закритий, хоча в нас є ВЛК, ТЦК і так далі. Але диктатура, та ще й військова, це абсолютно інша історія. З неї неможливо вибратись, в ній неможливо функціонувати з бізнесом, неможливо обрати свою якусь траєкторію життя. Ти або отак, або концтабір. І сидить людина, яка представляє нібито демократичну організацію і хоче насправді диктатури. Це просто якийсь, ну, цинізм вищої води. Ну і ось, поки журналістам, а журналіст теж на її боці, журналіст не розуміє, що його першого туди же в концтабір кинуть, бо він буде не потрібен. Так ось, оцей журналіст там теж щось говорить, вони щось обговорюють, ця дівчина каже, ось, подивіться, є адвокат, не буду прізвище називати, він дійсно має такі ознаки одіозності, але він адвокат, він діючий адвокат, він не порушує закони. Так ось, оцей адвокат що робить? Він слухає оце радіо і закидує їх адвокатськими запитами, і закидує їх справами. Він просто ініціює реєстрацію адміністративних там і кримінальних справ, тому що в ефірі цього радіо звучить всяка ахінея. От я реально це радіо періодично слухаю, щоб подивитися, до чого нас інколи готують. І воно, ну я би так сказав, воно про державне.
І от там намагаються от підтримати діючих чиновників, але це не державне радіо, це не українське радіо, це не суспільне радіо. Там якраз картина більш-менш рівна. А тут просто вже так намагаються, знаєте, з коліна поцілувати в одне місце якихось чиновників, що вже готові запропонувати диктатуру. Тільки правте нами далі. Та справа в тому, що якраз диктатура – це не буде нікого, не тих, хто править нині, не тих, хто оце так намагається диктатуру привести в країні, їх нікого не буде. Диктатура – це зовсім інше, це принципово інше, вони просто не уявляють, чого вони просять, що вони хочуть. І ось цей адвокат закидує їх різними справами. І вона обурена, ось, і навіть на цей ефір можуть закидати. Да, да, сонечко, закидають. Тебе закидують справами кримінальними, адміністративними, за твій довгий язик, за те, що ви говорите інколи в ефірі те, що є не просто адміністративним, а кримінальним злочином. Поділ українців, заклики до побудови диктатури і так далі, все це є злочини проти держави, проти республіки, проти основних базових цінностей українського народу. Чи ви думаєте, тільки військова агресія, війна проти України – це злочин, а все інше, що відбувається, це все не злочин? Всередині також треба контролювати, щоб ми не вийшли з війни в стані диктатури. Щоб не прийшли до влади ось такі демократи, в кавичках, ліберали в кавичках, які хочуть залізною рукою управляти, які хочуть кальоним железом випалювати із вас всю скверну. І вона каже, ось ми не можемо цього адвоката, значить, що це він тут, ми його толеруємо? А що з ним треба зробити? Що ви пропонуєте? В концтабір його посадити? Чи до чого ви закликаєте? Правда, дивна ситуація. І коли на це все дивишся, ти розумієш, що насправді, я навіть ось намагався записати оці тези для себе, щоб не забути вам їх сказати. Вони сформували свої структури, нібито борючись за свободу. А тепер я усвідомлюю, що для них свобода – це свобода диктувати вам їхню волю, свобода обмежувати вас, свобода примушувати вас. Ось що для них таке свобода. Не ведіться. І я розумію, попереду вибори. Стартував процес виборів до Верховної Ради. Не ведіться, бо оці люди прийдуть у Верховну Раду і закрутять вам гайки так, що от все те, що відбувається зараз, буде вам ще здаватися якоюсь манною. І те, що зараз неправильно. Але те, що вони хочуть, це не просто неправильно, це персонально для кожного з вас небезпечно.
Прям екзистенційно небезпечно. От наші чиновники кажуть, що ми ведемо екзистенційну війну. От оці вибори, які, ймовірно, вже будуть, оце є екзистенційна боротьба вас зараз за право бути вільними. Оберете ось таких псевдодемократів, вони вам зроблять отут філіал КНДР. Дослухайтесь до цього, не забувайте підписуватись, поширюйте отакі відео і думайте, за що і кого обирати. І тут основне. Основне – це тоді, коли буде колись анонсовано президентські вибори, отут головне обрати президента не з отаких. Тому що тільки перша посада в державі зможе отаких псевдодемократів взяти в руки і сказати: ребята, ви не туди топаєте. Не ви будете садити людей. А якщо ви спробуєте садити звичайних людей за те, що вони з вами не погоджуються, то сядете ви. Бо республіка і демократія, і свобода – це базові цінності українського народу. Думайте, підписуйтесь, поширюйте. І не забувайте, ми з вами зараз під зовнішньою страшною агресією. І ось тут ще повилазили отакі внутрішні. Не буду цитувати одного діяча, який казав, що не так страшні це, як українські. Оце воно. Оце воно. Вони зараз хочуть влади, щоб управляти вами, як стадом. Інакшого методу вони не бачать.